Вас на уроці Я Д С. І тема нашого уроку – крихка знахідка, пригода четверта. Але на початку давайте згадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, яким було вранці небо, коли ви прокинулись, що стосовно опадів, кому відома температура повітря. Молодці! А давайте тепер спробуємо почитати на одному диханні. Ла, ло, лу, ли, лі, ле. Вдих. Лам, лом, лум, лим, лім, лем. Вдих. Лам, лом, лум, лим, лім, лем. А тепер ви спробуйте самостійно, поставте відео на паузу. А ми продовжуємо далі. Мовленева розминка. Читання скоромовки без кінця. Ліс, лис, лисим лісом, ніс, хвіст, низом, низом. Хвіст обтер, обтер, в лісі кажуть тепер ліз, лис. А тепер ви спробуйте спочатку спокійно, повільно, а потім швидше, ще швидше і ще швидше. Продовжуємо нашу роботу. А зараз давайте прочитаємо чистомовку. Ла, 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 кицька молочко пила. Ло, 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 побіг зайчик за село. Ле, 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 котеня прийшло мале. Ли, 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 з лугу квітів принесли. А тепер ви спочатку повільно, а потім спробуйте швидше. Поставте відео на паузу. Після того, як у вас все вийде, продовжуємо урок. Молодці! А зараз відкриваєте підручник на сторінці дев'яносто вісім і ми починаємо читати пригоду четверту «Крихка знахідка». Подорожуємо разом з нашими жевжиками. І так, виконувати місію зі скощуленим номулом було важко. Він то пробував ходити до гори дригом, то пульт від скрині заховав, але жевжики не здавалися. Коли жевжоліт пролітав над Київською областю, скриня відкрила порт у формі яйця. Пузлик і Блискавка заходилися з'ясовувати, де саме треба шукати, адже з яйця може з'явитися пташка, черепаха, змія і навіть крокодил.
Уточнивши інформацію, Пузлик вирушив на птахофабрику. У кого попросити яйце? Міркував Пузлик. Ось височенний птах на довгих ногах із довгою шиєю. А яйце його завбільшки із жевжоліт. А ось красень з гучним голосом і яскравим хвостом. Але кажуть, що яєць не несуть, то не їхня справа. От зграйка білосніжних птахів з оранжевими лапками і дзьобами чимчикує до води, але їхнього яйця пузликові не підняти. Аж ось мала рябенька пташечка, і яєчка в неї такі самі, те, що треба, аби лишень не відмовила. Пузлик підготував пишну промову. Шановна пані, чи не будете ви такі ласкаві подарувати мені ваше яєчко для однієї вельми корисної справи? Пташечка зніяковіла й погодилася. Місію виконано. Коли Пузлик із яйцем увійшов до жевжольота, номул саме стрибав у довжину і, от біда, ненароком зачепив крихку знахідку. Ось така пригода сталася з, на, з нашими жевжиками. А тепер давайте е, дамо відповіді на питання. Якими словами Пузлик звернувся до перепілки? Знайдіть це у тексті. Так, шановна пані, чи не будете ви такі ласкаві подарувати мені ваше яєчко для однієї вельми корисної справи? А як ви гадаєте, чому він обрав саме таку форму? Угу, молодці! Яких птахів зустрів Пузлик на птахофермі? Перерахуй. А що тобі допомогло упізнати? Назви казки, пригоди в яких пов'язані з яйцем. Можливо, згадаєш? Угу, молодці. А зараз давайте трішки відпочинемо.
Діти, а тепер відкриваєте наш зошит на сторінці сорок шість, завдання один. З'єднай числа в порядку зростання і впізнай персонажа твору Ганни Остапенко. Які риси характеру проявив Жевжик у Київській області? Запиши. І тож починаємо. З двісті шістнадцяти поїхали олівчиком вверх. двісті сімнадцять, двісті вісімнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять, двісті двадцять один, двісті двадцять два, двісті двадцять три, двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять і двісті двадцять шість. А також поєднайте все, що є пунктиром. І так, пізнайте, хто це. Вам допоможе на сторінці дев'яносто вісім у книзі. З самого верху малюночок. Схоже? Хто з яєчком? Так. І тепер нам потрібно записати. Це пузлик. Молодці. І давайте запишемо, які риси характеру проявив Жевжик у Київській області. Як ви гадаєте? Які? Що можна записати? Так, він проявив і повагу, і шанобливе, шанобливе ставлення, і використовував пестливі і ласкаві слова, а також сміливість і винахідливість. Додайте щось своє. Що ще проявив Жевжик? Які риси характеру, про які ми не сказали? Молодці! А ми тепер переходимо до вправи два. Розглянь зображення птахів, яких зустрів Жевжик на птахофабриці. Випиши з тексту ключові слова, за якими їх можна впізнати. І так, поїхали. Перший птах. Страус. Так, що у нас говориться в тексті про страуса? Давайте пишемо і шукаємо. Це височенний птах на довгих ногах. Мабуть, це нам допомогло впізнати, що це страус. Запишемо. Тепер наступний. Півень. Ану, красень з гучним голосом і яскравим хвостом. Угу, записали. Ще.
Гусак, гусак або гуска. Зграйка білосніжних птахів з оранжевими лапками і дзьобами чимчикує до води. Запишіть, що вам допомогло впізнати. І залишилась ще одна пташка, це в нас перепілка. Рябенька пташечка і маленькі яєчка. Так і запишемо. Молодці. Переходимо до третього завдання у зошиті. Переходимо до вправи три. У вас є лабіринт у зошиті. Пройди лабіринт і дізнайся, скільки пташників розташовано на птахофабриці. Запиши результат виразу. І так, давайте подивимось. У мене на екрані трішки інший лабіринт, не, трішечки не схожий, як у вас у зошиті, але у вас зверху цифри знаходяться, а у мене знизу. Але все одно можна зрозуміти. Тож, поїхали. чотири множимо на дев'ять, дорівнює тридцять шість. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Помножити на три дорівнює вісімнадцять і поділити на дев'ять дорівнює два. Потім два потрібно помножити на вісім. Це шістнадцять. шістнадцять поділити на чотири. Це в нас чотири. І чотири помножити на десять – сорок. І у нас вийшло число сорок. Молодці! Значить, сорок пташників розташовано на птахофабриці. А ви спробуйте в зошиті самостійно знайти цю доріжку з цих чисел і провести лабіринт до, до фотографії, а зверху в квадратику запишіть результат. Ну що ж, наш урок завершується. Давайте з вами згадаємо, що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Молодці! Ви гарно попрацювали сьогодні. Бажаю вам успіху, гарного дня, до зустрічі!